27 жовтня у виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулася чергова апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В нараді прийняли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Мета наради – координація дій між структурними підрозділами та комунальними підприємствами, а також контроль за виконанням поставлених завдань та задоволення потреб громади. Отже, кожен із присутніх керівників доповідав щодо ходу підготовки до роботи в осінньо-зимовий період, а також щодо виконаних завдань та повідомляв про заплановані роботи. Ось деякі з них. Щодо роботи КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» звітував його директор Максим Перлей. Він повідомив присутніх про ступінь заповнення теплових мереж перед стартом опалювального сезону. Окрім того, обговорювалися випадки аварійних ситуацій, що були спричинені втручанням деяких власників квартир до системи опалення. Директор комунальної організації «Чиста громада» Олександр Задорожний повідомив, що підприємство продовжує роботу із вивезення сміття та благоустрою території громади. Очищені лотки по вулицях Вокзальна та Соборна, встановлюються дорожні знаки, ремонтувалися ливневі каналізації та сміттєві контейнери. Продовжується вивіз опалого листя з паркових зон. Радник Подільського міського голови Леонід Кисельов прозвітував щодо результатів здійснених об'їздів території міста на предмет виявлення порушень правил благоустрою і санітарного стану, а також щодо виправлення зафіксованих недоліків. Не всі приписи виконуються і по одному з них за недотримання строків і невиконання умов складено адміністративний протокол. На жаль, фіксуються численні випадки, коли населення в приватному секторі продовжує порушувати правила благоустрою, складують сміття, будівельні матеріали та будівельні відходи вздовж доріг напроти своїх будинків. Керівники управляючих компаній прозвітували про роботу із обслуговування багатоквартирних будинків. В даний час фіксується велика кількість звернень щодо проблем з електроенергією в будинках, що були спричинені великим навантаженням на мережу. Проводяться роботи із ремонтів покрівель та планові роботи з ремонтів в будинках. Далі наведено кілька прикладів інформаційних звітів від керівників соціальних установ. Щодо роботи закладів освіти доповів начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський. За наданою інформацією, загальноосвітні заклади перебувають на канікулах. Дошкільні заклади освіти працюють в штатному режимі. Продовжується проведення предметних олімпіад. Окрім того, була надана інформація щодо проведених спортивних змагань, а також про зайняті призові місця подільськими спортсменами. Керівники і представники закладів охорони здоров'я Подільської громади надали інформацію щодо кількості пацієнтів, кількості проведених рентгенів, КТ та роботи лікарських комісій. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.